Краще посадити розсадину невелику, гнилі різної проти, ну це від хвороб по розсаді чорної ножки. У мене переважно вода є, ну, з криниці, верховодна. І що збираємо з дощівка, як називають, бо від води дуже багато залежить. По десять грам дати на десять літрів води. Розсаду, у мене поки капусти, помідор. І зараз я буду поливати, бо в мене є каплі, я можу давати. Так як ми цього року будемо вирощувати і кавуна трохи, і на, все буде на мульчі. Я покажу, розкажу, далі буде в процесі. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як в нас вже сезон починається вирощування овочів, ми трохи скупилися в Гро Грін. Це три двадцятки корневої підживлення. І так само є по листу. Так само є різні. І ще взяли гелі. Дуже добре гелі це по розсаді. Мені якраз зараз треба розсаду підлити, допустимо. І так як водою лиємо, воно водичка сама бере, хоч кажуть, що є в субстратах різні е, компоненти, но, но саме головне, е, це треба поливати не простою водичкою, а краще вже е, лити біодобавками. Це корнева, е, як корнева е, живлення, так само у нас є і е, по е, листю. Листове живлення. Бачите, це є листове живлення. Корневе живлення, двадцятки, можна полити разочок, три двадцятки. Бачимо, що наша розсада витягується на воді постійно вверх. Йде вверх. Сама можна от показати там на розсаді в лище. Бачите, вона доверху це савойка. Тут у нас Еліза, так ще може бути, звичайно, залежить яка касета, в якій касеті вона тримається. То ми закупили Гро Грін, це вже на сезон, деякі ще може і докупиться. Питаєте хімія, опять праця з хімією, щоб ви знали. Допустимо, по листовій підкормці дається двадцять чотири грами, дається на десять літрів води. І ви йдете по, лист, по листю. Це бризкович. Як в мене є великий, допустимо, дається там від п'ятдесяти кілограм можна давати на гектар і більше, там залежить по чому, як ви будете йти. Це по листю. Я вдома користувався плантафолами, мастерами різними, а тут нам Тимур, такий агроном у нас є частенько на передачі, каже, непогана е, Фірма і непогані результати, чим з, з дорогшими аналогами. Ми прошлий рік трохи попробували, і результат, звичайно, я здивований. Головне не пере, як то кажеться, нам не пересичувати ту саму рослину тим самим добривом. Кожні чотирнадцять днів можете поливати, яку рослину посадите, поливати її чи бризкати поверху, що чотирнадцять днів міняючи, тільки починає, починає від корне, це від фосфора більшість дається, коли садите рослини в, в ґрунт через чотирнадцять днів. І пішли поступово, потім бачите, двадцятки можна три двадцятки дати, так само листове, так само і гелеві можете давати. І потім вже дається каліні, вже коли вже наливається у вас плод. І це воно буде і потроха, і результат побачите на самій рослині, на тій самій картоплі. Ви будете зразу бачити результат. Тому що картоплю не обризкували, допустимо, ми обризкували, і вона є така блідно-блідно. Результат буде через пару днів, вона трошки і потемніє, зелена, гарна зробиться, і результат буде, що, ну, що полиєте. Є, що можна, кажу, якщо немає у вас корневого по корню, як капельний, крапельного поливу, щоб поливати, ви можете ходити по листу. Це просто для чого я веду, що можете ходити по листу. Ті самі компоненти, це так само та сама фірма, ну більшість це двадцятки. Я взяв вже, щоб мені хватило йти, ну, від і до. Тут пройду по, по при посадці, а там вже можу давати, бо в мене є каплі, я можу давати. Так як ми цього року будемо вирощувати і кавуна трохи небагато для себе, і на, все буде на мульчі, я покажу, розкажу, далі буде в процесі. Де що може ще підкупиться з тих. Зараз я буду поливати розсаду, у мене поки капусти, помідор і це ще не зійшло, то можна буде полити, як вже отака розсада, я вам говорю, що щоб мати добрий корінь, щоб мати добрий корінь, можна дати більш, е, от є такий препарат, як говориться. Є різні, звичайно, но о, це є три двадцятки можна дати, а можна дати Терра п'ять. Тут більше є сорок чотири, бачите, сорок чотири, і є е, е, фосфору. Ви даєте десять грам, з, можна дати теж десять грам добрив е, фрут. Тут є більше калію, якраз разно буде, щоб у нас азоту більше не було, не тягнуло вже. По десять грам дати на десять літрів води, десять цього, десять цього. Зміряємо ми на цьому і будемо, звичайно, підживлювати. Це ексенція, різні буває. Бувають гелі, бувають різні ексенції. Це, як то говориться, на, на Зараз я вам просто покажу, яка вона. О, от такі, дивіться, як кисіль. Берете, важите і собі поливаєте. Ще є, ще я хочу сказати, є один у нас спосіб, який під землю, саму землю, він роз... І ще є у нас Black Magic. Для чого вона згодиться? Це я маю в виду по землі, по ґрунту. Сам цей препарат Black Magic поліпшує стан ґрунту для оптимального росту рослин. Регулярне застосування покращить ґрунту, здатність утримувати воду і дренаж ґрунту. Так як в мене ґрунт, для чого взяли ми його? У мене субстрат є там, цей не субстрат, а цей я собі відділив, в тому стоїть. Для чого я взяв? От ми бачимо навіть по моїх е, тих, це залежить від води, у мене ще немає вимірювача P H води, обов'язково треба. Там треба від п'яти до семи одиниць, щоб була плотність води нашої. А тут ну, немає, там лишилося, в мене лишилося, там, там було. Тут немає, але треба буде купити обов'язково. Це треба провіряти е, на P H воду. Е, бо я бачу, в мене переважно вода є, ну, з криниці, верховодна. І що збираємо з е, ну, дощівка, як називають, дощ нападав, назбирали, підігріли і тоді поливаємо. Але все рівно треба різне знаходиться вверху, треба провіряти. Ми, звичайно, купимо і будемо провіряти, я покажу, як провіряти, щоб було дійсності, бо від води дуже багато залежить. Так само і від ґрунту. Як ви мене бачили в прошлому році в відео, що в мене зеленіла трави, той, земля. Земля. Тут, звичайно, я б не сказав, що то було чи сиро, чи що, провітрювалося. Во. Але може сама по собі, і я ж не, ще й ґрунт не, на кислотність не провіряв так само. Теж нема можливості. Це, звичайно, не нас копаняк, взяв ґрунту, провірив та й все. Або є зараз, звичайно, препарати різні, вимірювачі, але це вже, звичайно, затрати, ну, але воно треба для тепличників, для огородників його треба обов'язково. Так я і хотів Black Magic собі пройтися пізніше, коли я буду висаджувати. Я пройдуся, полив зроблю чи побризкування, впустю навіть під корінь. У мене буде, може рости тут не може, а будуть огірки і різне ще посадю, бо це убереться, буду садити. Це тільки розсадник, як називається. О, і я пройдуся по ґрунту. Будемо дивитися його, як то говориться, ну, як, чи воно дійсності того стоїть чи ні. Але я думаю, що препарати ті непогані, і будемо ми ними, як то, користуватися. Ще є різні, по цьому хочу сказати, тут є три двадцятки є, різні компоненти, от є азоту нуль, а сорок маємо фосфору і сорок калію. Ще є такі, в мене навіть ще є десь один був, переважно гумат калію. От дивіться, є гумат калію. Теж, бачите. І е, хочу сказати, що тут ще препарати м, зроблені теж біо е, є у них, тому що е, вони вижимки з морських е, водорослів. Е, і м, є навіть такі, що кажу, ви багато не даєте, не думайте, що це дуже велика хімія. Е, тому що тут треба, от ще треба, це обов'язково, це все на грамах. Виміряйте, вимірюйте, розмішуйте, гарно, щоб було. І тоді е, не так, що взяли там ложку, без того вкинули, ні. Це треба все вимірювати. Спеціально такі в нас є ваги. Я буду так само зараз е, проходити по лістіві. Це ми будемо давати на розсаду і будемо від розсади до останнього вирощування. Це у нас буде двадцятки будуть йти на комплексне, як то кажеться, коли будемо посадимо розсаду, після розсади двадцятки будемо давати по лістьові, звичайно, той по лістьові, і будемо давати що чотирнадцять день, і можна в корінь теж дати середня вегетація і вже пізня, яка, ну, як то говориться, вже дозріває, дозрівання. Там дається більш калійне вже тоді. А це в нас буде двадцятки, переважно будуть ходити три двадцятки. Зараз я розведу оцей препарат мульті, файв мульті, бачите, корнева. Я хочу просто залити, трошки підлити його, це саму розсаду, щоб у нас, ну, вона росла гарна, мала, як то кажуть, корінь непоганий. І ще хочу сказати вам, що краще полити вже добривом. А пізніше, як, як я вже перед тим ще й до того, я проходив вже тут фунгіцидом, це давав я, знайшов, тільки знайшов в магазині, це шукав провікур, це від гнилі, від хвороб по цьому. Знайшов я, правда, провікур, магнікур я знайшов Енджіо, це теж йде для проти гнилі різної, проти, ну це від хвороб по розсаді, то чорної ножки.
То я пройшовся вже до повністю розсаду. Я думаю, що по моїй розсаді видно, що корінь непоганий, але все рівно треба ще дати нам підкормити, щоб був гарний корінь, тому що якщо є гарний корінь, якщо гарний корінь, розсада, не та розсада, які, про, я думаю, вирощують велику і корінь там азоту дали, він виріс, як кажеться, в пів метра, потім сажають, що то. Це вже ні, це вона вже напичкана, як то говориться, азотом. Тут азоту треба трохи менше давати, краще дати фосфору і дати калію, щоб ваша розсада була гарненька. Краще посадити розсадину невелику, якщо вона навіть о, з такого, вона не переболіє, тому що вона касетні, як то кажеться, касетним способом зроблена, і буде вона непогано себе почувати, це стопроцентово. Ну, будемо дивитися моїх відео, як в мене вийде. Так як я вночі буває, що протоплюю, зараз я не палю, пропалюю, а зараз я не палю. І у нас зараз шістнадцять градусів. шістнадцять градусів тепла. Вечором я пропалюю, то буває двадцять, небагато трошки, так як зараз тепло, тепло вже йде до цього. По цьому можна йти по всіх овочах, так само можна йти по картоплі. Це буде непогано. Починаючи, кажу, з фосфорних, три двадцятки і в кінці вже можна калійні. Будемо пробувати все. Це я переважно даю, де немає капельного, крапельного поливу. І можна дати просто, як то говориться, в листя. Листя теж живиться, листя питається і передається всі мікроелементи в корінь. Ну і, звичайно, росте далі собі рослина. Вибирати вам, де можна взяти. Його можна взяти, я брав в Фазенді, є така е, сайт Фазенда, і вони вам, будь ласка, зайдіть на їх, що вам треба. Вони дадуть до таку літературку, мені дали. По ній не треба ніяких агрономів, ні нічого. Тут вам все сказано буде, все проказано. Бачите, про всього. Різні, різні листєві і корневі. Є позакорневий полив, є і корневий полив. Позакорневі – це коли ти по листю ходиш, підкорневі – це коли ходиш в каплю лиється. Ну і якщо ви хочете, можете ще, якщо вдома посадила, посадили, розбавити двадцять чотири грами на десять літрів води в ту саму лійку і собі по, там, по двісті по, е, грам собі влили під кожний кущик. І вам буде рослина дуже йти е, на очах. Е, В кінці при наливі, кажу, це дається каліні, ну і вам дивиться. Ну і, звичайно, це фунгіциди, що вас не хворіли. Переважно навіть по цибулі, щоб ви знали, теж дається фунгіциди. Можете давати, тому що е, і по часнику, по всьому можна давати. Проходити все, я вже перейшов на таке, щоб вам не пропав той самий овоч.
Овочі, щоб не попали. А на цьому вибирати вам. Рекомендую Гро Грін. Рік, прошлий рік я пропробував. Раніше я ходив з різними е, фірмами, як то говориться. А тут заодно, плюс ще Ярославичу скидку трохи зробив. Ну і дякую за то. Всім здоров'я, Україні перемоги і, звичайно, слава Збройним силам України. До побачення.